Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, трапляються у нашому житті якісь моменти, якісь випадки, якісь оказії, і питаються, а чия то дитина, або чий ти є? І тоді роблять якийсь висновок по наших батьках, по родині, наскільки ми вдало чи невдало щось виконали. Ми чуємо сьогодні, Господь Ісус Христос прямує із своїми учнями дорогою, і стається момент, коли самаряни не приймають Ісуса Христа і Його учнів, бо вони інших поглядів. І чуємо, що кажуть учні Христові. Хочеш, ми скажемо слово, і впаде вогонь, і знищить їхнє село. І ось уявімо, щоб Господь їм би сказав, зробіть так. Впав вогонь, село згоріло, і що би сказали? Що то за Христос, що то за Месія, що за Спаситель, що Він дозволяє на такі речі. Тому Господь, опонуючи їм, каже, ви не знаєте, якого ви духа. Якщо ви беретеся до справи спасіння, до справи апостольства, до справи побудови церкви, ви маєте розуміти, якого ви духа, хто ви є і до чого ви є покликані. Ми з вами звемося християни. І не просто звемося, ми ними маємо бути. Тому що ми віруємо в Христа. Він є нашим Спасителем. Ми прямуємо шляхами, які Він пропонує, мали би поступати і жити так, як повчає Господь Ісус Христос. І якщо сьогодні пересічна людина робить якісь непристойні речі, маючи на грудях хрестик, то каже: «Та що це за християнин? Та вони всі однакові». Ми мусимо розуміти, якого ми духа. Господь нас кличе до поважних речей. І найперше до спасіння як себе самих, так само і тих, що є біля нас, наших ближніх. То як сприймуть Христа, якщо ми Його представляємо у негативному світлі? Бо той, хто не знає Христа і бачить наші непристойні речі, каже: «То що за Христос? Нема що з ним мати якусь спілку або якусь справу». Тому важливо є розуміти, якого ми є духа. У житті буває всяке. У житті буває різне. От сьогодні триває страшна війна. Гинуть наші діти, гинуть наші люди, нищиться земля. І що? Як часто ми можемо сказати, що ми ненавидимо ворогів, ми б їх знищили. Господь не прийшов нищити, а спасти людські душі. Тому якщо ми розуміємо, хто ми є, ми не повинні ненавидіти, але мали би сказати, як Христос каже: «Як я завинив, покажи, що воно зле, а якщо ні, то чого мене б'єш?» Тобто ми не можемо бути як ворог, мати злобу і ненависть, бажання вбити. Але ми повинні себе захистити навіть тим, що йдемо на загибель. Мусимо відстояти своє, тому що це є наша гідність і це є наше достоїнство. Тому розумімо те, якого ми є духа. І стіймо твердо і чітко у Божій правді, пам'ятаючи, що лише Христос є Спаситель усіх і кожному випадку, усіх і кожному відношенні. Тому всю надію на Бога покладаймо, і Він нас спасе. А ми ж також докладаймо усіх зусиль, щоб доказати, що направду ми є християни. Слава Ісусу Христу!